На городі бузина, а в Києві дідько. Ти, мабуть, не раз чув це прислів'я, але чи знаєш, що воно може бути справжнім застереженням? Друзі, за секунду я почну розповідати, а зараз вже традиційно хочу закликати вас підтримати канал за посиланням в описі. Ваша підтримка допомагає розвивати історичний контент. Величезна подяка всім, хто вже долучився. Це неймовірно цінно. У народних віруваннях бузина – це не просто кущ, це справжній портал у світ нечистої сили. Її називали відьомською ягодою, і за легендами під її корінням живе сам чорт. Київ – місто, яке приховує багато таємниць. Тут найбільша кількість лисих гір, місць, де за переказами відьми влаштовували свої шабаші. А бузина? Вона не просто росла там, її саджали навмисно, щоб укріпити зв'язок із потойбічним світом. Ще в часи князя Володимира на цих землях приносили жертви богам. Стародавні жерці вірили, що бузина – це вмістилище духів предків і ворота в інший світ. Але цікаво, що в інших культурах бузина мала різні значення. В Англії вірили, що саме з неї був зроблений хрест, на якому розіп'яли Христа, а Іуда повісився на бузині. Навіть у світі магії бузина відіграє важливу роль. Найсильніша чарівна паличка належала Дамблдору, а за легендою її створила сама смерть. Українці вірили в бузничого, маленького дідка, який жив у бузині. Він міг бути добрим і охороняти дім, але міг розлютитися, якщо бузину вирвати з коріння. Саме тому бузину не вирубували без потреби. Вважалося, що це може накликати біду, хвороби чи навіть зустріч із нечистою силою. Отже, наступного разу, коли побачиш бузиновий кущ, не поспішай його чіпати. Хто знає, хто в ньому живе. Ти чув про ці легенди? Чи, можливо, у тебе є власні історії про бузину? Пиши у коментарях.